Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Подивіться, будь ласка, уважно на дошку. Хто до нас прийшов сьогодні в гості? До нас прийшла сьогодні мама ведмедиця та тато вовчик. Але їхні дітки не з ними, не разом. Ведмедики та вовченята. Їм треба, матусі добратися до ведмедиків і вовчику добратися до вовченят. У нас є з вами доріжки жовтого кольору і зеленого. Як ви вважаєте, хто швидше добереться до своїх діток? Мама ведмедиця чи тато вовчик? Як ми це можемо з'ясувати? На вигляд ці доріжки майже однакові, що жовта, що зелена. Але якщо ми виконаємо методом ось накладання, ось так візьмемо, накладемо зелену на жовту доріжку, і ми з вами можемо побачити, що жовта доріжка довша, ніж зелена. Або можна сказати, що зелена коротша, ніж жовта. Тому ми можемо сказати, що вовчик скоріше добереться до своїх вовченят. Так. А давайте дивимося. Ведмедиця в нас одна. А ведмедиків у нас два. Давайте порахуємо. Один, два. Всього два ведмедики. Вовчик в нас великий один. А вовченят у нас два. Давайте порахуємо. Один, два. А ще як ми можемо сказати? Вовчик один, вовченят багато. Ведмедиця одна, ведмедиків багато. А давайте з вами подивимося, скільки вушок у вовчика? Одне, два. Всього два вушка. А скільки оченят у ведмедиці? Одне, два. Всього два вушка. Очі. Не так само. А зараз дивіться, ми з вами будемо ще вчитися орієнтуватися в просторі. Ми сьогодні з'ясуємо таке поняття, як ліворуч і праворуч. Бо в нас є права рука, в нас є ліва рука. Тобто, дивіться, наші маленькі ведмежата знаходяться справа від доріжки, а велика ведмедиця зліва від доріжки. Великий вовчик у нас зліва, а маленькі вовченята справа від доріжки. Це в нас праве, ліво, так? А на попередньому занятті ми з вами вчилися орієнтуватися теж в просторі. Ми там вивчали вгорі, внизу. Так давайте ж з вами з'ясуємо, де знаходяться наші ведмедики і де знаходяться наші вовченята. Ведмеді наші знаходяться вгорі нашої дошки, а вовченята внизу нашої дошки. Так? І ми можемо сказати, що маленькі ведмежата справа вгорі, а вовченята справа внизу. Ведмедиця зліва вгорі, вовчик зліва внизу. Ось так цікаво ми з вами дізналися, що можна орієнтуватися в просторі, це ліворуч, праворуч, вгорі, внизу, і також вимірювати довжину методом накладання.